На Сумщині облаштовують штаби тероборони згідно з прийнятим законом про національний супротив, що запрацював з 1 січня. Про це сказав очільник області Дмитро Живицький, відповідаючи на питання, які дії виконують для захисту області, якщо відбудеться вторгнення російських військ.
Сьогодні налагоджена взаємодія з усіма військовими частинами, налагоджена взаємодія з бригадою територіальної оборони. На цьому тижні відбудуться зустрічі вже з представниками Генштабу, з оперативного командування «Північ» Збройних сил України і йде планувальна робота, те, що стосується ймовірної загрози. Останні збори і тренування відбулися в травні 2021 року. Вони показали досить високий рівень організації. Ви знаєте, що після цього вступили в дію нові закони, в тому числі і закон України про національний супротив. Збільшується кількість самих військовослужбовців, які задіяні в територіальній обороні, збільшується кількість і сил спеціального призначення. І на сьогодні якраз іде облаштування самих штабів територіальної оборони у нас на території області. Я думаю, що коли вже повноцінно будуть сформовані ці штаби, вони почнуть свою діяльність, то обов'язково треба буде проводити роботу по відпрацюванню злагодженої роботи всіх сил і засобів на території області.
В інтерв'ю виданню The Washington Post Володимир Зеленський заявив, що російське вторгнення в Україну може початися з територій, де історично живуть люди, які раніше мали сімейні зв'язки з Росією, наприклад, Харкова. У відповідь на це очільник Харківщини Олег Синєгубов сказав, що позаштатних дій в області немає. А речник Зеленського Сергій Никифоров у коментарі ЗМІ пояснив, що президент зробив гіпотетичне припущення.